13 березня традиційно приїхали на Ірдинські болота. Цей раз ми поїхали, мені треба було в Черкаси по справам. Взяв з собою Костю і вирішили піти по Ірдинських болотах полазити. Зупинилися тут на кругу між Смілою і Черкасами, ближче до Сміли. Тут за 50 гривень лишили в готелі машину, лишаємо на ніч. Зараз пакуємося і йдемо. Погода шикарна, сонце топить сніг, під ногами чвакотня, болото, тепленько, заходимося в сосновий ліс. Так, через такі хащі ми ламаємо.
Рога оленя 5600.
Ну, це я бать.
Ну це в зборі, а тут тільки половина.
Ну так за дві. Берем чи ні?
Рога оленя easy купить, easy продать. То зараз розмістимо, типа, короче, предоплата, поняв, геолокацію кидаєш, де вони знаходяться.
Ми якщо.
Типа самовивоз.
<laughs> Ні, ця, як вона, закладка, закладка.
Закладка оленя.
<laughs> Іди шукай по болотах.
Оленяча закладка. Да, 2200 половина стоїть.
Я тобі кажу, що, блядь.
Да.
А якої форми? Бо вони ж там.
Вон 20 тисяч вообще є.
Бо вони, типа, чим довші, чим старіші, тим дорожчі.
А, ну це не, ну це такі, типа, якісь.
Ну ці на штукар потягнуть. Ну солярку відіб'єм.
Торг 2800.
Так, прийшли до хати бобра. Все свіженько, свіженькі сліди.
Слина. Слина його бобра.
Все сліди до їхньої нори. Не знаю, є вони там чи немає. Тільки що, коротше, стояли на дамбі, приїхали двоє хлопців з дівчиною на Ниві. Кажуть, ми типа тут, коротше, з Черкас, це наше любиме, улюблене місце в Україні, ми сюди ходимо, лазимо. Це купили Ниву спеціально, щоб на болота їздити. Вони, коротше, дуже люблять ці місця. Зацінили наші роги, що Костя знайшов. Вони такі побачили, блін, типа роги, клас, треба брати. Я кажу, Кості, бачиш, казав, що треба брати. Ще йдемо, може їх ще зустрінемо ввечері на якійсь хаті. Отак от, так що. А, чувак бачив мої відоси в Ютубі з Ірдиня, впізнав мене, прикольно. Ну, йдемо.
Залишити цей.
Так, підходимо, вже заходимо в болота. Зараз дійдемо до будинка цих мисливців. Тут такі вже починаються краєвиди. Костя не зацінив болота, а я дуже люблю.
Ще не було такого походу, щоб Костя не знайшов якийсь подножний корм і не гриз його по дорозі.
Я його не їм, це буде чай з калиною сьогодні.
Дуже солодкий, напевно. Да?
Ну,
Будинок. Тут, не знаю, якась січ така мисливська. Там такий паркан високий, ось душ є. Криниця, не знаю, чи вона працює. Ну і такий тут здоровенний будинок. Здоровенний будинок для різних застіль. Тут навіть є лампочка, підключити можна акумулятор і світити. От таке от місце. Коври на стінах, все як треба, пічка є. Коротше, інтернету тут немає на стоянці. Сушимо наші боти, все промокло. Від того, що не було що робити, проколупав дирочки в стельках.
ми на сонце трохи.
Той випадок, коли вже немає що робити, ти вже робиш все, що б ти ніколи <laughs> не мав робити ніколи. Все це робиш. Боти мокрі, парують. Варимо воду, все-таки взяли з криниці ту воду брудну. Ну, як брудну, чисту.
Та нормально там вода, вона вистояна. Ні грязюки, нічого.
Нормальна вода, вона тут ще прокип'ятиться. Так, коротше, вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є. Чи як там співалося. Костя взяв цю калину, перетер її, змішав з цукром і зараз має варити чай. Ну, я попробував, не знаю, мені не зайшло. Костя тут кайфує, я таке їсти пити не буду.
Кльова штука, ми все дитинство тут.
Ставте лайк, якщо ви таке їсте.
Ну, аж густе таке.
Короче, така в нас з Костю романтична вечеря буде біля костра. Тут такий столик є. Тако ми сядемо з Костю, будемо пити чай. Я чорний, а Костя свій
З носків.
бадяжний з запахом носків. Носки туриста чай називається. На вечерю у нас гречка з консервою лосося і сосиска в тесті. Замість хліба. Костя приготував нам сніданок, за що йому дуже вдячний.
В такому спальнику.
Костя спав в спальнику, який там на мінус 40 розрахований, я спав на спальнику, який розрахований на плюс 10. Як я спав? Я типа так. По полудрьомі якомусь перележав цю ніч. На сніданок у нас мівінка, сосиски. Так, коротше, ми вже вийшли на маршрут 8:30. Будемо пробувати по порадах Петра переходити Ірдинь. Тут усе між поворотом на дом пасічника і будинок мисливців. Тут є такий перехід. Можливо, ми перейдемо тут. Доволі рівень води низький, взагалі тут можна все йти собі спокійно, поки що буде видно. Зараз буде повтор відео. Осторожно, блядь!
Все нормально. Тримався. Вот тут он ходит, вот так вот он ходит. Вот это видео.
Ні.
Як таксист просто.
Давай, обрізай путі відступлення якось. Зараз ми там не перейдемо. Не буде куди назад йти.
Хочеш перейти на той берег і тако по цій палці перейди тут. Для контента.
Або ну там я бачу такий хороший льод.
Давай, ти туди йди.
Чи там дуже глибоко.
Не знаю.
Як звідси вилізти?
Фу, воняє.
Слухай, це холодно, це нормально?
Ну да. Да, воно холодно, вода холодна.
Таке відчуття, що типу як наче протікає.
Да.
Ні, я їбу.
Фух. Короче, виявляється, що то був ще не основний канал, а ну, один з основних.
Може по цьому снігу типу нормально буде?
А зараз ми будемо проходити ще один канал і вже, я думаю, там не буде.
Да, а тут норм.
Да, це основний канал. Я думаю, що якийсь маленький був.
Де?
Ну, зараз ми будемо його переходити. Давай, дійдемо до туди. Давай вийдемо на якийсь островок, щоб у нас було добре видно.
А от сюди, а там скоріше всього ми не перейдемо.
Що?
Ми не перейдемо.
Що? Ну, дивіться, яка боброва хата. А? Не знаю, поклич. Бобер дома? А бобер вийде.
Іржан! Іржан! Давай, Іржан, блін, весна, Іржан. На роботу пора. Я зараз я тебе їсти не буду. Іржан.
Ладно, не буди. Що, давай десь на якихось кочках тому приземлимось.
Можна. Скільки там часу? Я ніхера не звичайно.
Вже перейдемо.
Та хоча все-таки можна випити.
Та давай перейдемо ти тоді. То ще нам може перевалитися.
Куди перейдемо? А чому ми не туди пішли? Ми ж туди ми.
Ну да.
А?
Ну да. Ти ж кажу, до бобра подивитися і на коптер зняти.
А, ну так. А
А, ось він і живе тут. Виліз, поїв.
Так, ну от ми і перейшли Ірдинь. На жаль, ніхто не провалився, не промок.
На жаль, всі почуваються добре.
Да.
На жаль.
Короче, не засчитується цей поход.
Може, вона шукала там щось.
Знайшли сліди, походу це нора лисиці. Ладно, будемо шукати. А, да, ось сліди, які йдуть назад. Да. Її немає.
Ні, це вона ось внизу. А, хоча наче виходила теж звідси.
Ну ось все теж, да. Короче, лисиці нема дома. Йдемо звідси.
Жан!
Короче, в мене десь випали роги. Костя йшов ззаді і не побачив де. І ми вже доволі таки далеченько пройшли, але я йду назад їх шукати, тому що я ж їх не дарма цілий день вчора тягав по болоті, сьогодні перетягав через болото, щоб їх просто загубити. Так що йду назад, йду шукати. Коротше, я пройшов вже 700 метрів назад, а до місця, де ми вийшли з болота, лишилося 1,5 кілометра. Ой, я щось, мені здається, що я їх не знайду. У них такий окрас доволі маскуючий. Якщо вони тільки впали десь не на сніг, то проблема в тому, що ми ще йшли різними з Костю дорогами. Бувало, стежками, тут сліди розходяться. Мені здається, що я їх можу просто не побачити навіть. Костя каже, що бачив їх останній раз, коли ми вийшли з болота і стояли з рюкзаками. Думали, куди нам йти далі. Ну, будемо надіятися, що десь там вони і випали, а не десь в болоті, бо в болоті я їх точно вже не знайду. Знайшов, от вони. Рідненькі. Ах, йдемо назад. Знайшли таке от місце для стоянки. Класно. Виглядає надійно.
Виглядає на фігову бригу.
Блін, а тут ось. Чекаємо тут. Так, переходимо Ірдинь по мосту на трасі вже.
Пішли. Так, ну зараз 1:30, якраз нам цього маршруту на добу хватило. Можете порівняти, яка погода була при виході і при закінченні. Кость, тобі понравилось?
Да, в принципі, краще, ніж вдома.